Так, ну що, що сьогодні будемо тестити?
Їжу.
Е, ну я зрозумів, що їжа, а яку?
Дуже смачну і сочисту.
Ага, то я так розумію, мені треба вгадати, да, що ми сьогодні?
Ну так, треба вгадати.
Так, це щось смажене?
Смажене.
О, крилишка K F C?
Ні.
Ні? Котлетки по-київськи?
Ні.
Що це таке може бути? Що це таке може бути? Дай хоча б на якийсь натяк. Що це таке? Ага, я поняв тебе, поняв. Це пельмені?
Близько, але ні.
Близько, але судячи з таких розмірів, це якийсь вареник? Ні?
Ну, трохи близько.
Блін. <laughs> Чебуреки?
Чебуреки.
О-о-о. Погодка найс. Тестуємо. Ну що, друзі, ми планували знімати на дворі, в парку, але погодні умови нас нагнули. Йдемо далі. Ну що, тестуємо сьогодні, як ви зрозуміли, чебуреки. Замовили ми чебуреки, от така упаковка була. Дощом майже не розмокла, бо майже дощ не попав. Але тут один чебурек привіт каже. Зараз мене з'їдять, ну. Ну це розмокло не від дощу, а, навірно, напевно, від доща.
Або від жиру.
Від жиру може. Що? Ого, то я скажу, це солідний розмір. Це ну, який розмір, як три руки треба.
Ну.
Так, викладемо його.
А упаковочка брендована? Чи є наклейка?
Сама упаковка не має нічого.
Немає.
Тільки написано Т З.
Т З.
Відкриємо другого.
Ого.
М З.
<laughs> А це, навірно, мабуть, м'ясо зелень, а то сир зелень.
<laughs> Да, сир зелень, м'ясо зелень. Замовили два штуки. Ну я думав, вони трохи менше, не очікував. То ним можна наїстися.
Лапатасьйоне.
<laughs> Так, що нам ще сюди в комплекті дали? Ніхуя. Салфеточки, серветочки. Ну, вони трошки від жиру теж підустали, але ну, маємо, що маємо. Зебурек. <laughs> Ну що ж, зараз будемо тестувати, але я спочатку покажу, як вони виглядають.
Угу.
Апетитно. Так, що ж, ми заплатили за два чебуреки тридцять злотих. Один був шістнадцять злотих, другий чотирнадцять. Зараз будемо режати. Резати.
Резат і вбивати.
І вбивати. Так. Руки в мене чистенькі. Е, могли б покласти якісь би ці одноразові рукавички, було б взагалі супер.
Я бачив е, на Google картах, що кладуть чорні рукавички, але нам не поклали.
Бо ми білі. Ні, ну розміри справді внушає довір'я.
Хрустить.
Корочка. Напомню, це в нас одна, один смак м'ясо-зелень, а другий сир-зелень. Зараз спробуємо.
Ммм.
Так, це виглядає у нас м'ясо-зелень.
Ммм.
Ну, м'ясо, видно м'ясо хоча б зараз.
Ммм.
Побачимо, як там під краєшок. Такий пишненький. І також другий сир-зелень. Також видно.
Мгм.
Ну, на колір прям як з картинки, я сказав би. Дуже красиво виглядає. І так, що ще розкажу секунду про саме приміщення. Прийшли ми, нас почали обслуговувати. Один мінус, що зразу тьотя перейшла, продавщиця, на російську мову. Хоч ми й не говорили, ми по-польськи з нею замовили, але вона зразу так, какой. <laughs> Може, хіба почула десь щось, якийсь акцент, може ми між собою.
Ну, сто, сто, сто відсотків почула.
Ні, ну стоп, то понятно, що почула. Ти, але вони не мають якби переходити, якби ми самі не, не попросили, так же ж?
Ну да.
Якби.
Але.
Ну, але це не мінус, просто так для вас е, така інформація.
І ще там був такий, да?
Да, і в самому приміщенні такий запашок трохи такого подзалупного творожка <laughs> був. Ну, такого творожний запах, такий дуже застояний трошки. Ну, там би їсти сидіти не дуже хотілося. Може, принюхався б, якщо постояв би трохи, але ми вийшли на дворі, почекали.
А почекали ми добре.
Не знаю. А, так, вона нам сказала зразу почекати п'ятнадцять минут. Ми трошки більше чекали, так? Да? Чи плюс-мінус так?
Плюс-мінус так.
Плюс-мінус так. Ну, туди, якщо приходите що замовляти, це лучше прийшов, замовив, пішов десь по своїх ділах, через тиждень прийшов. Так, ну все, ми потрендіти потренділи, свої плюси-мінуси такі про саме заведення ви зробите висновок самі, ми собі самі зробили. Нам так, знаєте, щось середнячок такий. Запахом могли б хоча б пш-пш-пш <laughs> зробити. Ну що, переходимо до самого головного тесту на смак. Перший буду тестувати м'ясо зелень. Пишненький.
Смачного.
Дякую.
Sorry.
Як ти смачно їсиш?
І скільки ми йшли десь минут п'ять, так?
Так.
Ну, в дорозі ще теплі гарячі. І хоч не в фользі, ні в чому не замотані не були.
Смачний?
Да, м'ясо смачне. Тут зелень такий, укропчик, петрушечка чувствується.
Добре, розкажу трошки історії.
Смачно.
Ти знаєш, як ще чебурек називається по-другому? Ну так, я в Вікіпедії прочитав, не знаю, чи то.
Чебурек.
Да.
Чебубелі.
Ні, то дуже смішна назва.
Великий пельмень.
Ні, ні, чер-чер.
Черчир?
Чер-чер.
Ніхрена собі. Перший раз чешу. Чешу.
<laughs> Чи що? Чер-чер. І це е, також читав, що це страва кримсько-татарської кухні.
Оу, прикольно. Ну добре, я по берегу. Оп! Все, з'їв. Дуже смачно було. Тепер запрошую колегу, щоб він протестував другий смак. Скаже своє слово. Запрошую.
Всім доброго дня. І що, тестимо чебуречок. Так, з м'ясом, так, перший? Так, мені подобається, що він хрустить. Так, бачимо тут е, кріп, як казав Назар, петрушечка, м'яско, ковбаска. <laughs> Жартую.
Покажи, ну, покажи, ну, в тебе м'яса більше, ніж в мене попало.
Ну, трошки більше, мабуть.
Ну, диви, солідненький кусочок.
Ні, ну подивися, розміри які.
Ні, ну.
Добре, тестуємо.
Смачненько.
Дякую. М. Що так відчувається цибулька всередині м'яса. Такий соковитий. Скажу так, що він не дуже е- жирний. Тісто смачне. Ну, не, не дуже розбираюся по тісту, але мені смакує.
Ну, в загальному, да. Так непогано.
Видно, що ручна робота, так гарно краєшки вирізані. М'ясо не можу сказати, яке, чи то свинина, чи то яловичина, чи курка, може щось змішане.
Бо ми... Може, мішане.
Бо ми поки чекали тих п'ятнадцять минут, то з Яном роздумували, чи вони морожені, вже наліплені, вони готові, і вони швидко їх якби смажать. Але п'ятнадцять минут, я думаю, що це вони свіженько все наліпили, бо ну, відчувається заморозки, якби не було, правда?
Я думаю, що це свіжо зроблений, бо зелень свіжа. І зараз покажу на камеру, як він тече. Видно?
Oh my God. Mm-hmm.
Mm-hmm. А я, ти ж знаєш, я, я люблю такі звуки. Ну, скажу так, що м'ясо ось посюди, а тут вже пусте. Ну, нічого страшного. Але його багато.
Да, в общому цьому то м'яса чимало. Ну я й не очікував, що такі розміри великі будуть.
Mm-hmm. Ну, так один з'їв сам, то наївся, я думаю. Ще якоюсь колою підшліфував то все діло.
З віскі.
Кокс карибський. Ну добре, друзі, я його доїм, бо дуже смачний. Вам бажаю також смачного апетиту. Якщо ви їсте також чебуреки, то напишіть в коментах. І напишіть, скільки б за раз ви з'їли штук чебуреків. Я б таких десять втоптав би за милу душу.
Ну давайте, буде тисячу підписчиків, і ми протестуємо, чи цей хлопчина зможе з'їсти десять штук за раз.
А я зможу. Ну що, чебурек подужаний, був дуже смачний, мені сподобався. Все було в міру. Ну я б таких ще дев'ять з'їв би. Добре, запрошую на наступний тест Назара чебурека з, е, з сиром і зеленню. Welcome.
Ну що, я вже поки за кадром стояв, слинкою стікав. Може, хотілося з'їсти ще один кусочок другого смаку. Що ж, будемо зараз тестувати на смак сир зелень.
Угу.
Цей більш такий якийсь получився ширший, чим за той, як зліпили.
Угу.
Зараз,
Ширший, але може трохи, трішки тонший.
ну да, тут сир більш розпластався, може через це. Ну що, go!
Смачного.
Чуєш? Мент родиться.
<laughs> Тишина. Ну так скажу, сир зразу дав такий смак.
О, диви, аж капає.
О, це від моїх ручок.
Ти так зробив, що з нього аж потекло.
Ну що, скажу так, що зразу воно відчулося, сир. Хто прям любитель такого сиру, то да. А хто так не дуже сильно, то одного так захавати в перемішку піде добре. Так як мій колега казав, зелень свіжа, бо відчувається свіжа, що морожена є різниця. Все свіженьке чувствується. Тут корочка теж. Ну, мені здається, цей більш такий трошки ще в жиру. А бачите, стікає трохи. Це цей, що прорвався через пакетик. <laughs>
Спішив на волю.
В желудок. Ну, загалом смачно. Сирочок такий. М-м-м. Скажу, ну, смачний. І сам сир відчувається такий присмак, знаєте, як в селі бабушка зробить сиру такого свіжого саме.
Mm-hmm.
Це такий домашній цей творожочок. Ну, вкусно. Вкусно. Смачно. Смачно, смачно. Мій словниковий запас зараз бореться, прям там дуель така йде, <laughs> бешена, шалена.
Суржико польсько-українсько-російські слова, да?
<laughs>
Ми колись відкриємо збірку е, тлумача, ну, словника наших фраз, слів.
Фраз, слів. Видамо окремим ізданням, будемо випускати і розігрувати між вами. М. І начинки сирної я вже майже до кінця доходжу, не знаю, як тут буде. Ну тут по... Ну тож, чуть краєшок може немає, так?
А ти, дорогий глядачу, якщо тобі подобається, ставимо лайк.
Обов'язково підтримуйте канал наш. У нас дуже багато ще ідей, але нам треба побачити, що вам це подобається. Ми будемо старатись. Колокольчик, підписочку і коментарі.
Дзинь-дзинь.
Напишіть, да, справді, скільки ви б зараз могли б затоптати, наприклад, таких чебуреків, бо він справді великий, а цей мужчинчик каже, що він десять штук зліпить. Мені це інтересно, чи він зможе, чи ні.
Зможу.
Але тисячу підписок і все, буде їсти. І ще скажу, не по, по відношенню самим закладом І смаком різниця шалена. Щоб я тако зайшов, подивився, може щось би не вибрав би, то може б туди більше не зайшов. А смак справді заслуговує, щоб я ще раз якось туди зайшов.
Можна так собі залітати після роботи або десь на прогулянці п'ятнадцять хвилин, шістнадцять з м'ясом або чотирнадцять з сиром і зеленню.
Ну.
Собі. І класно, що його можна з'їсти по дорозі, що не треба сідати, там, як шо-, як шаурму.
Да, собі на прогулці вийшов, якщо проголодався. Все шикарно. От я вже з'їв, считайте, два кусочка, це як одного цілого, і я вже не, не відчуваю голоду. Я, ну, наївся. Ну, ще пивка б зайшло три літри. <laughs> Мгм. Дякую, було дуже смачно, мені сподобалось.
Бон аппетит.
Ще підведемо підсумки чуть пізніше. Я запрошую, поки воно ще теплесеньке, мого колегу, щоб спробував.
Так, підготовлю собі почву. Чебурек з сиром і зеленню. Що тут багато говорити, треба куштувати. М-м-м. Смачно. М. Відчу-, відчувається сіль одразу. Сир. Ну, сир, творог. Зелень. Мені смакує. М-м. Це мій улюблений смак. У мене на батьківщині, Кіровоградській області, готують такі пиріжки, називаються манзарі. Тісто таке пишне, смажиться на пательні з олією. І також додаємо там сир і зелень. Скуштуйте. А яйце ще свіже, щоб колір був такий жовтуватий. І просто м-м.
Ну, у мене шалена ідея з'явилася, можна буде якось приготувати.
Можна.
І теж протестити.
Відчувається свіжість. На жаль, в мене не тече, як у Назара, бо в мене пальці. Ну. Що тут можна говорити? За такі гроші, ну, дуже смачно. Ну, в мене ще є трошки голод. Я б ще, ну, кажу, таких ще три-чотири за милу душу. Під пивко. М-м. Але я б, може, трішки менше солі дав. Ну, мені трохи солене.
What's up with it, motherfucker? <laughs> What's up, baby? Did you miss me?
Хочеться запити одразу чимось пиво.
<laughs> Це на це і розраховано.
Ну. А я не бачив, чи там є пиво. Хіба є, дивився меню, там є. Ставимо вам е, назву цього закладу. Називається е, Зебурек, але там перша буква Ц в формі чебурека, то чебурек. Е, по відгуках там непогані відгуки, чотири. Добре, не буду брехати, вставимо вам десь тут на монтажі. Ну, читав відгуки, то непогані там люди писали. Але я розумію, чого. Ну, насправді, як ти говорив, що як заходиш туди, і я б зразу вийшов би. Навіть не дивився, що там продається. Бо запах такий був і олії, і сиру, і незрозумілий такий. Якщо хвилин п'ятнадцять там стояти, то думаю, набратись одяг запахом. Але на смак, як казав Назар, смак зовсім просто вау, топ. Ну, ми ще не пробували інші чебуреки, може десь ще є краще. Але поки ці дуже смачні. Угу.
Як один дядько казав, йобало топало.
І тісто дуже класне. Воно і хрустить, і тоненьке. Ну, смачне. Що тут можна ще говорити? Я вам ще зараз розкажу один віршик. Не судіть строго, це чат джі пі ті, якщо що. Вчив три дня. Історія чебурека. Чебурек – це пиріжок з прісного тіста, смажений в олії з м'ясом і зеленню і приправами гострими. Походить він з кримсько-татарської кухні. І зараз привітання для кримсько-татарських друзів. Салам алейкум, ради білице каналда сізне каршиларга кіріп котканемездин. Bugün biz siznin tradisyona beligen çiberek tamagin test etesik. Tatlım, Керим, Берлян. Раунд, нахуй.
Так, у нас є.
Давай, Міш, Міша, все хуйня, давай по новой.
Давай, панове. <laughs> У нас є бали. Балова система. І підійшов час їх виставити. Так, що перше? За оформлення, за упаковку. По п'ятибальній системі я десь поставлю три з половиною. Пакетик такий рихленький. Ці пакетики, що самі йдуть чебуреки, від жиру розстав швидко. Я думав, вони більш такі будуть захищені. Але може це екологічно чистий, щоб швидше розтворялися, то тут свій плюс, свій мінус. Але в загальному ще остався цей пакетик.
Є своя фірменна лейбочка наклеєна. Ну, вже знаєте, що де ви купили, так? Ну і моя оцінка три з половиною за сам візуальний вигляд чебурека. Ну, мені дуже сподобався. Вони були великі, видно було, що це вручну ліпили, бо такі краї було, ну це що не машинно, точно було видно. Вони такі з корочкою, загорівші. Ну, красиво виглядали, і перший чебуречок взагалі був такий сухенький, без жиру, не потік. А другий, ну, чуть. Я думаю, це через те, що там з сиром, і сир трохи дав свою влажність.
А я думаю, то все через твої пальці.
Або напишіть, зв'яжіться. <laughs> Так, і саме головне, що смак. За смак, якби чебуреки ми ще не тестували, так?
Так.
Але це одне з того, що іменно, що я раніше, можна сказати, куштував, то мені ці подобаються, були дуже смачні. Ну, справді смачні. Сиром трошки солонуватенький такий був, але ну, він так має бути, тож на хто як любить, але був смачний з сиром і був смачний з м'ясом. По п'ятибальній оцінці я поставлю чотири з половиною. Залишу зазорчик, бо може бути там а, вообще. Е, поставлю чотири з половиною по п'ятибальній системі, бо ще, я думаю, ми будемо тестувати якісь чебуреки, щоб був такий у нас хоча б зазорчик, щоб типа, ну прям шик. Якщо поб'ють, то шик. Але це було дуже смачно, насправді. І загальне враження від самого закладу, то, звісно, це буде троєчка. Бо трошки запах з витяжкою би попрацювати трошки, бо трошки запах відволікає, коли заходиш, відталкує клієнта, можна так сказати. Ну, це вже е, допрацювати мають самі власники. Але так, загалом, найс. Запрошую ще свого колегу почути його оціночки. А ви не забувайте вподобайочки, підписочку, лайки, коменти. І напишіть, хто який чебурек більше любить. І може хтось дивиться нас з Лодзя, може хтось порадити якийсь ще заклад з чебуреками, де ви самі куштували. Будемо читати і запрошую.
Ну так, друзі, моя оцінка за чебурек з закладу Зебурек або чебурек. Значить, візуал, е, упаковка. Як казав Назар, упаковка екологічна е, і трохи не підходить під такий вид їжі, бо їжа смажиться в олії і трішки нам той жир потік. Але взагалом упаковка брендована, є наліпка, зебурек або чебурек, не знаю як правильно, ну хіба чебурек. Ну, поставлю свою оцінку також три з половиною. Є куди рости, але ми приходимо туди не за упаковкою, а за їжею. Друге, це візуал самого чебурека. Ну, як говорив Назар, він дуже, ну не дуже великий, але гарного розміру за свою ціну.
Е, видно, що також е, люди стараються, роблять їх свіженькими, а не замороженими. Ну, то дуже мені сподобалось. Ну, за візуал я поставлю п'ятерочку, мені сподобалось. Бо я колись зробив вдома чебуреки, <laughs> ну там можна просто хрест мені ставити на них і все. За смак також поставлю чотири з половиною. Е, сподобалося з м'ясом, але до кінця не знаємо, з яким там м'ясом. Е, але з сиром мені трошки, трішки був солений, але то вже пивком підшліфував і все замечательно. Поставлю також чотири з половиною, є куди рости їм ще. Але дуже смачно було. Як буду проходити десь повз, то обов'язково заскочу. Загалом, чебурек був дуже смачний. Закладу треба попрацювати з витяжками, бо насправді там пованює, смердить трохи. Але то можна оминути і прийти собі замовити на бистру руку і гаряченьке щось з'їсти. І скажу так, що поки ми стояли, то там ну, відвідувачів зайшло чотири людини. І ще бачили, що жіночка виносила в машину людям, віддавала замовлення. Так, дуже було смачно, мені все сподобалося, рекомендую. Як будете десь там близько, то залітайте. Підписочка з вас, лайкосик. Ми вас любимо. Ми вас любимо. Не ви ж так жопа. Ми вас любимо.
Нормально.
Я тобі роблю роботу, щоб ти хуяр. До побачення.
До побачення!